Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві українські серіали, які варто переглянути кожному. Тому сьогодні настав час познайомитися із серіалами, на які неодмінно потрібно звернути свою увагу. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Звинувачується в коханні». Творчі групи трьох країн – України, Латвії та Литви – створили неймовірну драму про кохання. Христина росла сиротою під опікою дядька та тітки та поліціанта Віктора, який колись врятував маленьку Христину, коли ту мало не збив неадекватний водій. Відтоді він опікується Христиною та навіть прийшов привітати її з вісімнадцятиріччям. Та дівчина ще не знає, що чоловік, якого вона вважала майже батьком, вже два роки чекає одруження з нею. Всі наполягають на шлюбі, але що станеться, коли Христина закохається по-справжньому? І не в Віктора, а в молодого та харизматичного Андреаса. Це серіал про силу любові, яка буває лише один раз. Встигнути до тридцяти. Головні герої серіалу – це троє дівчат, проблеми яких об'єднали в одному місці, які після низки невдач випадково зустрічаються у Києві якраз у день свого двадцятидев'ятиріччя. Героїні сприйняли це як знак долі і вирішили змінити своє життя. Кожна з них, як і багато молодих людей, страждає від кризи тридцяти і сумує через власний нереалізований потенціал. Героїні розцінюють цей збіг як знак долі і набираються сміливості радикально змінити своє життя. Серйозна і стримана дівчина Саша, що втомилася від постійного контролю, вирішує позбутися комплексів і жити насиченим, веселим життям. Легковажна і авантюрна Іра, що понад усе мріє вийти заміж, влаштовує справжній марафон побачень. Наївна, але цілеспрямована Люба, що націлилась підкорити столицю, ставить перед собою мету відкрити власний ресторан. Головна умова – все потрібно встигнути до тридцяти. Серіал сповнений цікавим гумором та романтичними почуттями. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Серіал «Штурм» – це чотирьохсерійна стрічка, яка розповідає про роботу спеціального підрозділу, який стоїть на варті національної безпеки України. Спецпризначенці протидіють масштабним злочинам і виконують надскладні завдання. Унікальний колектив складають молоді бійці, які мають бойовий досвід. Події у стрічці – це художня вигадка, проте автори серіалу намагалися максимально наблизити його зміст до задач, які стоять перед ес бе у в мирний час. В серіалі «Штурм» ви побачите, як професійна команда бійців викриває наркоторговців і фальшивомонетників, а також бореться з терористами. Якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором, дивитись чи не дивитись цей серіал.